Це мала бути друга частина, де ми продовжуємо розмальовувати мою розмальовку, але я все ж таки встигла трішки зняти для вас. Ось які кольори я використовую при малюванні цієї пташки. Зберігайте, щоб не загубити. 708 кармін, 710 фіолетова. Її нам потрібно небагато, але все ж таки потрібно. І 747 виноградно-чорна. Забула зняти, але рекомендую ще до виноградно-чорної додавати ультрамарин. Він у нас під номером 715. Надіюсь, всі зробили висновки і зрозуміли, що головне правило малювання – це нічого не пити біля вашої роботи. Таке у мене не вперше, щось мене життя нічого не вчить, але надіюся, ви навчитесь на моїх помилках. Пощастило, що це просто розмальовка для тіктоку і нічого важливого. Бували ситуації погірші, такі як дипломна робота або якесь друге замовлення. Тому зважайте на такі речі і будьте акуратними. Нагадую, що мої набори ви можете замовити на сайті, він в шапці профілю. А я повісила нашу розмальовку сушитися і навіть думаю малювати поверх цієї красоти. Дуже навіть живописно. <laughs> Напишіть, мені продовжувати чи починаємо щось інше.